Доброго дня. Вже стебледілителі поставили. Хорошо підходить. Цепи ще ждемо. Міняємо двойні цепи, оці оці новенькі, бачите, все мажеться, бо щиточки вже бокові стоять, защита. Поки пружини, поки прийдуть резинки. Так, що в нас тут ще таке? Кардани повинні прийти. Нормально йдемо потихеньку, уверенно. Собираємо її. С- Красиво з стебледілителями вона, все, питань немає. Про, а, ще, бля, продули ці всі е, сапуни. Масла койде треба подоливати. Ну ми будемо заливати катовське сюди. Воно таке, як кисіль. Колись я купив, було в мене можливість. Я і Герінгов заливав її ту смазку, і сюди будемо заливати. Цю, з- цю спустимо, вимиємо, постараємося. Ото таке. Ото така махіна буде в нас. Подивимося, що воно покаже. Заказав, усі цепи прийдуть, да. Кардани ці всі поприходять. Стебля, що, що даве стерню, теж заказав. Буде класно. Ну, але ж як вона себе покаже в роботі, це вже другий момент. Ну, те, що бачимо, хлопці, те й міняємо. Ну, стараємося, по крайній мірі. Звісно, думалось, хотілося б розібрати, покрасити. Знаєте, як воно по-хазяйськи, до болтика перебрати, тоді вже б ясно, вже б душа чиста. Хоча б навіть для себе сказав би, ну я ж її перебрав, а вона, не дай Бог, що й поламалась. Да? Ну це воно вічного нема нічого. Ну так усі наче редуктора всі перекрутили, одинакові люфти скрізь, на, на бабочках, все одинаково, всі вісім, ну вони всі одинакові. Аж самому не віриться. Еле-еле там такі, ну як, є, ну, невеличкі люфти. Оце таке, мужики. Так що вже ждемо цепи. Осталися цепи, кардани, в принципі, ножі. Це ж доприходять все, ну та. Ще трошки роботи є. Масла, мойка. Підкрасувати, мабуть, не будемо, бо вже не встигаємо. А може і встигнемо, не знаю. Ну, смислу немає. Я, я люблю як розбирати до рами, перечухувати усе, ґрунтувати класно. У мене дві, дві жаточки хлопці купили. Созванювались. У мене була кейсовська, кейс десять тридцять, кажуть. Ні, кейс вісімдесят три. Без измельчения, це ще мене з кейсом брав. Я її теж перебрав. Хороша жатка, не боялася ніяких бур'янів, там, ні мишію. Нічого не намотувало. Це таке. Потім продав, купив на шістнадцять вісімдесят шестерку повністю. Аж у Рені їздив до хлопців.
То таке. Тоже розібрав повністю все, перестелили дно, все зробили, адаптували. Класно, все ріже, но був перерозход на нього, бо в мене двигун там стояв з двадцять третього. Ото таке, мужики. Потім восьмерочку опять взяв. Ну, всі я перебирав до ноля їх. Та й ці ось теж ось ці цепи, ось, де ще точки вже стоять, оці ось, що між цими. Тут уже цепочки новенькі, двохрядні отакі. Ну, я думаю, я подивився, да, він ржавенький, ну він як новий, воно, считай, ж нагрузка саме последнє, він як новий, помажеться та й все. Так само і ці, а ці вже будемо передивлятися, бо знайшли ми цей лопнувший цеп там був. Кажеться, там чи перва, чи друга. Будемо все передивлятися. Ну хоча б оці крайні ще дві треба замінити. Ну, ну я думаю, цьому, цьому найменше попада, да? Ну, крайні, що крайню коробку круте. Оцим двом чи трьом більш попадав. Ото таке, мужики. Так що міняємо, трудимося. Може, кому інтересно, хай дивляться хлопці. Звісно, ремонт не такий би, як хотілося. Ну, ну нічого. Прийде час і до неї. Що пізно купили її це раз. Бачу, що не встигаємо, вже кукурузка он жовтіє і гарно. А розібрати треба працювати. Ото такі діла. Резиночки ж, може, дасть Бог, ще оці на стебледілителях, ті, щоб не випадали новенькі, може, закажемо, як вони є. Як время буде. Чи хвататиме время перед роботою. Дивіться, в інтернеті на соняшник хлопці косили, на Джон Дірі, я не пам'ятаю. Кажеться, дев'яносто дев'ять п'ятсот, кажеться, да. Чи дев'ять шістсот комбайн Джон Дір. Отаку саму жатку. Ну тільки ж без оцих рог. Ну, без оцих. Така сама жатка, тільки без оцього ось. Ну, ви поняли оце що, щоб не випадала кукурудза бокових, боковин. Тільки отак стояло. Оце оці стояли. Ну, воно може, в принципі, одне й те саме. Дивився, Корнадо понравилось мені, звісно. Ну, дорога, ну, що вже нема оцих цепів бокових, вже на редукторах. Клас. Ну, редуктор є редуктор, мужики. Да, він і дорожчий в обслуговуванні, і заморочливіший. Чого, масла там перевіряють все і проче. Тут відкрив, цеп глянув, який він, передивився, мазнув та й працюй. Ну, цеп довго не ходить, пилюка, все це до кучі. Ото такі діла.
Ото так, такий. Не... Що ми зробили, хотів вам показати. Може, кому інтересно. Воно теж товаришів багато, хлопці дивляться, я в них дивлюся, лайкаю. Теж інтересно, чим люди займаються. То таке стеблі, стебледілителі поставили. Може, оці резиночки б ще підмінити, ну не знаю. Прийдуть цепи поставимо, це все, прокрутимо. На кардани знайшли половинки. Новенькі всі, отам кар... хрестовинки будуть, оце все на двадцять один шліц. Хлопці пришлють. Це з понеділка. Ото такі справи. Працюємо. Масла ото ще якось, кажу ж, треба буде пробки відкручувати. Це ж я так поняв, ото нижня пробка, це ж чи сапун, чи нижня, не, нижня пробка отам. Тож уже уровень, я так думаю. Ну, ще раз питаємо. Або може ось чоловік мені підскаже, в нього орош була, він активно дивиться. Спасибо дуже йому велике. Ото такі діла. Або в Паші Горпиченка спитаємо. У нього така сама, тільки желізні гроби. Ну, каються, такі самі редуктора, як оце. Привіт вам, хлопці. Тут такі діла. Працюємо. Бабла, звісно, входить багатенько. Що сама не дешева вона була, хоч розкомплектована. Ну, я її хлопців і понімаю. Воно зараз стоїть ці кошти. Та що наша, а наша нічого не коштує. Ну та нічого. Будемо працювати, будемо одробляти. Будемо економіку піднімати потихеньку. Як даватимуть, як зерно комусь нужне буде. Б'ють же ж порти, не дають працювати з їхньою операцією, мудаки. Ото такі справи. Так що працюємо. Тоже в у нас такий фронт, в хлопців, звісно. Товаришів моїх теж багато там. Ну, комусь треба теж економіку не вигрібати, економіку теж комусь треба піднімати. Бо в нас Т Ц К теж працюють хорошо. Я їх понімаю, хлопців, що треба на фронті бути, ну. Хоч не вигрібати трудяг, бо не буде кому скоро й працювати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут такі справи, мужики. Працюємо. Сапуни почистили, бо були всі забиті. Деякі навіть коробки, кажеться, оця откручувалась сапун. Ось оцей, так воно аж пшакнуло від тіля. Звісно ж, воно ж сальники повидавлює, так же ж? То таке.
Чекаємо ще запчастей. Відео знімемо, як прокрутимо, чи буде вона тарахкотіть, чи буде вона м'ягенько робити. Все це буде. Звісно, хотілося покрасити, да? Оце би викрасити її та ще в чорний цвіт. От мені нравиться чорний. Воно все одинаково. Це Н С А один, а то Н С А два чорна. Тоже все те саме, тільки чорна рама. І замість двойних цепів я одного не можу поняти. Ось я в хлопців брав, у них така сама чорна. Отут замість оцих двойних цепів, оце що тут, стоїть, кажеться, на двадцять п'ять один. Ну, кажуть, воно не годиться. Хоч і щоточки там, бачки. Каже, горить він дуже швидко. Півсезону кай вилітає. Не знаю, як ці. Може, і ці так само, ну. Смотря скільки будемо косити, да? І як будемо ухажувати, як будемо обслуговувати. Ото таке, мужики. Молодці, всі працюють, дивлюсь, там підписаний на Сашу. У нього кейс двадцять три вісімдесят вісім теж. Я люблю кейса. Та люблю я всю техніку, аби вона працювала, щоб не раком, а там у стюках не сидіти, да? Хотілося, вона вся хороша. У мене й Нива, помню, колись була теж дуже хороша техніка, ну, хай вона стоїть лучше. Вона може й дешевше, щоб її справити без обид. Ну, воно, воно не годиться. Воно не робить. Помню, до рами розібрав Ниву. Все нуляче вкинув. Я пам'ятаю, це дуже великі гроші, тоді тільки починали. Це годів, мабуть, п'ятнадцять, та які п'ять, як не двадцять назад. Ну да, це я з жінкою вже живу скільки років. Ми зійшлися, купив Ниву. Да. Хороший комбайн, все нуляче, все. Виїхав три гектари скосив і поламалося. Це тобі такий комбайн. Може, я щось неправильно там зробив, а може, такі запчасті були. Працюємо, мужики, працюємо, все стараємося новеньке, бо я знаю, що воно таке. І всі хай хлопці стараються. Ну, понятно, як коштів нема, ліпимо, теж ж хочемо працювати. І не заробиш ніяк. Ну, то таке. Всім, всім привіт, мужики. Дзвоніть чи пишіть. Може, що я підскажу, мені щось пізнаєте, з миру по нитці, яка і щось десь хтось щось підсказав, і то вже легше, да? Купив, мене, наприклад, такої не було. У мене була ота морош, помню, ззаді оті редуктора, що ще старі, старого образця, що ззаді коробки, як ото на цьому, як на КМС стоїть. Ну, вона теж. Ну, брила вона, чого, брила і класно. Ну, мені кажеться, це лучше буде брить. Ой, ото таке, мужики. Всім пока.